Романе, зараз буде бліц, швидке питання, швидка відповідь, довго не думаємо. Перше питання: Б М В чи Мерседес?
Довго не думаємо.
Ауді.
Е, Для мене Мерседес.
Добре. Друге питання: що найважче, знайти клієнтів чи знайти майстрів?
Подружити майстра з клієнтом.
Окей. Третє, що найбільше дратувало в управлінні автосервісом до RemOnline?
Безлад постійний. Нічого не розумію, нічого не бачу, нічого не відчуваю.
Четверте, одна найбільша проблема бізнесу в сфері автосервісів.
Люди.
Люди. Добре.
Ну, тобто люди не проблема, наявність людей проблема.
Наявність людей.
Да.
Ну, наскільки виріс прибуток, коли почали використовувати C R M?
Чесно сказати, ми його почали бачити, цей прибуток.
Ну, да. Добре.
Тобто можна сказати, що він на сто відсотків виріс, тому що ми його почали бачити.
Скільки Excel-таблиць – це вже занадто?
А в нашому випадку сто шістдесят сім.
Ваш автосервіс виживе без вас тиждень?
Та вони мріють, щоб я не приходив сюди.
А без RemOnline виживе тиждень?
Без ремонлайну – ні. Ми посипемось, ні.
Все, дякую.
Ще раз, обіймашки. Дякуємо вам за зустріч.
Дякуємо, що погодились.
Чекаємо нові фічі.
До речі, ще одне питання.
Давай.
Останнє. Новий підйомник чи нова фіча в RemOnline?
От ви, от ви робите. Для того, щоб у вас бізнес працював класно, вам треба, щоб підйомник керувався новою фічею в RemOnline.
О, оце класно, оце класно. Дякую. Тю! <laughs>